Так, друзі, всім привіт! Як ви знаєте, за в нас е, годину сім та сім хвилин е, вже нема світла. Ось так. Ось так у нас, бачите, лампа працює. Тут все працює. У нас тут, знаєте, зараз що від е, станції ці працює? Дивіться. Е, Працює лише акваріум, лише від неї акваріум рибок. Живе два вентилятора, ну, два вентилятора і, бачите, лампа черепах. Ну і холодильник, і все. Ось так.
Тебе есть?
Ось.
Говядины, свинины.
Дивіться, як тут щось вмикати чи вимикати, дивіться, просто ось так беремо вилку і відкриваємо.
Вообще хотела синенький. Ну, там надо на синенький и еще
Ось так. Дивіться, ось так тут все устроєно.
пару морковок, перца.
Ось вона повністю заряджена. Ну, вона десь на дев'яносто з чим-то процентів заряджена.
Помидор тоже можно мягких, ну не, не эти будут на базаре, вот такие дешевые.
Ось. Ось такий кабель. Дивіться.
Чтоб мне даже пусть они некрасивые, но все равно
Ось такий кабель, дивіться, звичайна така євророзетка. Звичайний кабель. Отак він в розетку втикнутий, щоб коли дали світло, вона відразу заряджалася. Ось. Світло вже через десь через три години вже должно дати. Ось, бачите, її взагалі не чутно зараз, це вже плюс. Бачите, ось так круто ю ес бі порти підсві-, підсвічуються. Ось ще прикурюватель є.
Если Ярик поедет.
Ось. Дивіться, тут чотири таких ю ес бі порти.
Просто я тут что-то не вижу, не вижу,
Дивіться, друзі, представимо, що, що виключили світло. Просто дивіться, ось так от. Дивіться, коли виключили світло, ми просто
Чуєш, на українській мові балакає.
ось так.
Чтоб москали туда не смотрели.
Молодець.
Ось кнопка така, і просто отак, якщо ми її включаємо, то вона е, отак трішки тримаємо, вона виклю-, виключається. Зараз я вам це покажу. Дивіться, ось так. І зараз, бачите, за-, а щоб включити, теж трішки тримаємо і все.
Все. Бачите, ось так зараз, о, дисплей обновився. О, все. двісті тридцять ватт. Ось. Ось так працює. Дивіться, це така портативна станція, вона на колесах, але вона дуже... Як її переносити, ось тут такі ручки спеціальні, але вона так прилично, вона важить сорок, десь сорок два кілограма. Це вага мого генератора, але без бензина. Ось, бачите, ось так ASi працює. Дивіться, тут все, все просто. Дивіться, просто коли світло дало, ми, вона відразу заряджається. І, що, і ось так от ми витикаємо кабель з розетки, а коли вимикнули світло, відразу все втикаємо в розетки, те, що треба. Друзі, дивіться, такі подовжувачі можна купити в розетці за, за чотири-п'ять метра, за триста, за десь за двісті чи триста. А, а якщо там, дивіться, якщо три метра, то за двісті чотирнадцять. Ось так все тут гарно працює. Дивіться, як користуватися ю ес бі-портами. Просто бачите, ось так відкриваємо оба і вставляємо щось, допустим, планшет чи телефон від, від оцієї. І можна ось тут від, можна відразу чотири прибори заряджати. Дивіться, друзі, ось так тут все влаштовано, розетка така. Ось розетка звичайна. Дивіться, бачите, ось тут показує, скільки зарядка, отут напруга. Ось так тут. Ось так все тут гарно працює. Дивіться, друзі, як і користуватися. Просто дивіться, тут є така задня панель, отут зарядка, бачите, оце зарядка, оце краще не чіпати. Можна ще від акумулятора заряджати. Потім оце роз-, розетки відключаю, ось так. Тут все довольно просто.
Так, не ходи.
Куда нос? Куда нос?
Ось. А оце для сон... щоб від сонця заряджати. Отак дуже зручно закривається, ось так тут все дивіться. Друзі, це доволі гарне рішення, якщо вам прям дуже потрібна електрика, чи у вас телефон вже з, змін з хвилини на хвилину сяде, е, а й- чи якщо у вас холодильник дуже довго не працював. Ось, бачите? Бачите, ось характеристики. Це про версія на три і два кіловати і сім. В неї ну, вона дуже потужна. Ось так в неї все працює. Бачите, ось так вентилятори зараз працюють в неї. Друзі, запам'ятайте гарне, дуже важливе правило. Дивіться. По-перше, дивіться, допустим, коли, коли ви від неї включаєте а мікроволновку, то мультиварку не можна включати. А якщо ви включаєте мультиварку, то мікроволновку не можна включати. А не можна ще робити так, включити кондиціонер. Дивіться, конді... кон... ну, кондиціонер, холодильник та ще мультиварку так не можна робити. Це гарантовано, що буде перенапруга. Поэтому, друзі, краще не перенапрягати її, тому що вона дуже, вона дуже дорога. Вона дуже дорога і, і дуже допомагає, коли світла нема. Вона світла не дає, якщо проводку не встановити, але дає електрику. Дивіться, бачите, ось подовжувачі. Тут оцей відповідає за холодильник, а цей за вентилятори та акваріум рибок. А цей за кондиціонер, але я поки не вмикаю. Ось так, друзі, а коли там дали світло, вона зарядилася, ну виключайте її і все. Всім до побачення.